Дитячий оздоровчий табір «Карпати» запрошує до безпечного та комфортного Закарпаття. Путівки в наш табір є повністю безкоштовними, і зараз ми розповімо, хто до нас може потрапити. Її можуть отримати діти, які належать більш ніж до двадцяти пільгових категорій.
Наприклад, діти, які займаються в гуртках або секціях, або діти військовослужбовців Збройних сил України.
Діти, які входять до органів учнівського самоврядування.
Також внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані у місті Києві.
В таборі «Карпати» вас очікують драйвові й запальні дискотеки. Комплекс трьох критих басейнів з підігрівом, один з яких має довжину двадцять п'ять метрів. Температура води становить від двадцяти восьми до тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Смачне, збалансоване п'ятиразове харчування.
Креативні шоу-програми у цій чудовій залі.
Комфортні та безпечні ігрові майданчики.
А також незабутні концерти та виступи.
Безпека понад усе, тому під корпусом знаходиться велике укриття, яке відчинене цілодобово.
Комфортні чотирьохмісні номери зі зручностями. І це все за безкоштовними путівками?
Абсолютно.
І де ж їх взяти?
Просто звернись до департаменту молоді та спорту в своєму районі. Тоді вйо до пригод!
Тоді йо до пригод!